Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Президент прислуховується до трьох посадовців у своєму офісі, стверджує генерал Кривонос. Сприйняття президентом певних посадовців та певних людей формує керівник офісу президента Андрій Єрмак та його заступники Роман Машовець та Олег Татаров. Про це в інтерв'ю главкому розповів генерал Сергій Кривонос. Генерал прокоментував інформацію про те, що Генштаб його заяви називає такими, які мають ознаки дискредитації вищого військово-політичного керівництва держави, що є неприпустимим під час правового режиму воєнного стану. От хто конкретно це говорив про дискредитацію? Це говорив очільник Генерального штабу? Ні. Це говорив головнокомандувач? Ні. Це говорив клерк, при всій повазі до клерка, якому це сказали зробити. Перші особи Збройних сил цього не говорили. Я сприймаю інформацію від тих, хто безпосередньо керує збройними силами, головнокомандувача генерала Сирського. Я не підпорядковуюся представникам Генштабу, клеркам, пояснив військовий. Така заява Генштабу, вважає генерал Кривонос, пішла від оточення президента. Звичайно, я знаю, звідки ця заява Генштабу пішла. Від оточення президента, безпосередньо пана Єрмака та його заступників. Вони формують точку зору президента, сприйняття певних посадовців та певних людей. Керівник офісу президента Андрій Єрмак та його заступники Роман Машовець та Олег Татаров формують точку зору президента, уточнив військовий. Він пояснив, що хоча юридично президент є верховним головнокомандувачем, кожен може сам зробити висновок, хто фактично керує бойовими діями. Де юре президент є верховним головнокомандувачем, підкреслюю слово де юре. Але де-факто вже кожен українець зможе зробити висновок сам, спираючись на ту ситуацію, яка складається зараз в країні. Я все сказав і навіть більше. Розумна людина зрозуміє, підкреслив Сергій Кривонос. В той же час генерал Кривонос вважає, що майже оточене місто фортецю час було вже залишити і відійти на підготовлені рубежі поза містом, але втрутилась політика і політики. Таку думку він висловив етері Еспресо. З моєї точки зору, Бахмут треба було здавати ще 3 тижні тому, тому що ми також втрачаємо свої сили. Бої вже йдуть по околицях міста. А чи буде користь у тому, що ми зараз кинули туди хлопців сил спеціальних операцій? Я розумію, ситуація повторюється того, що було у Сєвєродонецьку і Лисичанську. Ми починаємо забивати цвяхи мікроскопом. Краще сили спеціальних операцій зберегти на майбутні наступальні операції, і це буде значно більша користь, зауважив генерал ЗСУ. Сергій Кривонос зазначив, що у даній ситуації нам треба зробити правильні висновки та покращити підготовку нашої піхоти. Бахмут треба було вже залишити і відійти на підготовлені рубежі поза містом з урахуванням тієї місцевості, яку я добре знаю за попередні роки війни. Там можна було обладнати чудову лінію оборони та спокійно тримати ворога, щоб надалі не допустити його наступу вже поза межами Бахмуту, сказав Кривонос. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.